Кот, ти тут? Кот тут. От, риженький, мій гарненький, риженький. Ой-ой-ой. А я приїхала, а він на вулиці. Його випустили. Діло в тому, що на вулицю і не запустили обратно. Я не знаю, скільки він днів був на вулиці. <coughs> Ну, бочков немає вже, він голодний був. В общем, він був голодний, бо ось оцих бочков немає, да. От, а кішка осталась в хаті, а він був на вулиці. Його, виходить, випустили і за нього забули, що його треба впустити. І він оце був голодний на вулиці. Наверно, дня 3 або 4, даже не знаю. Бо я не змогла приїхати раніше. І це я ось сьогодні приїхала, а він біжить. Я ж там за каліткою, поки відкрила калітку, він біжить, кричить страшне. Переляканий. Ну він же ж ніколи не був на дворі, не жив, ніколи не оставляли. Я завжди покормила, закрила і поїхала. Він у хаті. А це сам же, він з кішкою привик бути. А це сам, і він наляканий, він злякався. Страшне, голодний. Я насипала їсти, він хватає. Да, тебе забули загнати у хату, а ти дурненький виходиш. А ти дурненький виходиш. Чого ти не зайшов назад? Не треба було виходити, то ж не я була приїхала вас випускати. Ти дурненький вийшов. Він до людей такий лагідний, дурненький. Не можна бути такому. Да, такому бути не можна. До всіх підряд бігти, дурненьким будь. Ну то свої люди, ну діло в тому, що його випустили і не запустили назад. Він вийшов, бо воно тепло, і пішов гулять. Ну, він далеко й не ходить, щоб так гулять іти. Він у дворі був. Да, де кіцька? Кіцька, ти тут? Ви по моїх цвітах не ходіть, бо я їх вон посадила, намітила. Тут мої крокуси намічені, а ви по них ходите, кицька. От. Налякались бідні котики самі. Ой, чого це ви деретеся? Не можна драться. Пішли, кіт. Пішли, пішли. Ідем, ти йдеш? Ні, ти кішку будеш ждать. Ну, я тоді пішла, все.